Вечір поезії організували у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. Захід приурочили до дня народження української поетеси Світлани Йовенко. Детальніше у сюжеті.
Інтимну лірику поетеси Олена Башлик відкрила для себе відносно нещодавно. Проте після ознайомлення була щиро вражена. Організаторка розповідає, ідея заходу з'явилася ще 9 місяців тому.
Я дуже багато, скажімо так, і сили, і енергії, і творчих моментів витратила саме на підготовку і на організацію заходу. Ми мало знаємо її як поетесу, більше знаємо як літературного редактора. Вона все життя народилася і прожила в Києві. Це була кохана жінка Миколи Вінграновського, і цю любов одне до одного вони, як поет і поетеса, пронесли через усе своє життя.
Захід театралізували. Пані Олена читала вірші Світлани Йовенко, Олексій за Миколу Вінграновського. Олексій Юрін ділиться враженнями.
Доволі довго, тому що вперше я почув про цей захід ще, мабуть, навесні, що такий захід буде до ювілею Світлани Йовенко. І протягом цього півроку, що пройшло, навіть, можливо, і більше, ми готувалися, ми спілкувалися. Олена переробляла кілька разів сценарій, редагувала, скорочувала його. Всі вірші дуже подобаються, і для мене відкриття було поезія Світлани Йовенко. Я думав, що я знаю про поезію, ну, все буквально. Тут я для себе відкрив нову, дуже круту, класну, сучасну поетесу.
Чуттєва та емоційна поезія сподобалась і бандуристці Людмилі Квартальовій. Артистка виконувала пісню на вірші Світлани Йовенко «Озвуться птицями гаї».
Вона прямо передає ті почуття, емоції, які відчувала поетеса. Я з радістю хочу якомога краще передати той стан, який вона відчувала на той час.
Зі слів пані Наталії, з поезією Світлани Йовенко мало знайома, тому прийшла сьогодні, щоб дізнатися більше.
Я сьогодні з захватом. Я захотіла прийти на цей захід, щоб саме познайомитися з творчістю цієї поетеси. І так, як вміє це Олена донести. Я дуже хочу побачити це, почути.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».